Ей! Привіт, Арнольде! Знову спина болить. Експерименти на Ютубі файні для переглядів, але не для твого здоров'я. Вітанечка, ти передчасно старієш. Нічого не поробиш, усі істоти старіють. Ну, майже всі. Голий землекоп, наприклад, практично не старіє. Голий землекоп має унікальну генетичну структуру. Він має дуже малу кількість мутацій, тому не має вікових захворювань. Він майже не старіє, і зазвичай він просто конає у битвах з іншими тваринами. Голі землекопи живуть під землею, риючи собі шляхи. Тому іноді їх називають голими копачами. Арнольде, що ти робиш? Нас же дивляться діти. А, ти імітуєш голого землекопа. Хочеш глянути, як у них там все відбувається? За старіння відповідають теломери. Це кінчики хромосом, які захищають хромосоми від пошкодження. З часом теломери стають коротшими. Коли вони стають занадто короткими, клітини перестають ділитися і гинуть. Але не у голого землекопа. Обережно, як я вже сказав, землекопи живуть під землею і зазвичай дуже агресивні. Зрозуміло, що якщо вони не гинуть від хвороб, то бійки – це єдине, що регулює чисельність землекопів. Без бійок землю давно б заполонили землекопи. Голий землекоп не єдина тварина, яка не старіша і конає молодою. Серед нестаріючих тварин також черепахи, кити, медузи, риби та саламандри. Загалом купа всіх, хто літають, плавають чи повзають. Ходити, вочевидь, шкідливо. Древні вікінги вірили, що ті, хто гинуть у битві, потрапляють до Вальгали, раю для воїнів. Там безліч їжі та інших приємностей. Отже, твоєму землекопу пощастило. А ось тобі не дуже.